Угу, так, арочки, стекло поставити. Дмитро, де ти був? Що ти бігаєш?
Прибіг на фінішну пряму.
На яку фінішну прямо?
Ми закінчуємо підготовку Сані для продажу.
Друзяки, всім привіт! Новий відос. Ми закінчуємо підготовку. Нам лишилося пофарбувати, вставити вікна, прикрутити бардачок. Ну і в цьому також відосі ви побачите, ми викладемо автомобіль на продажу на площадки, такі як OLX, АвтоРіа. Ну і подивимось, який буде ажіотаж на наш автомобіль, да, Дмитро?
А може і не буде.
А якщо не буде, ми поїдемо на авторинок, тому не перемикайтесь.
А тепер давайте згадаємо, яким був наш Санька.
Сонце зникло уночі, що причин, я та відпочи, та від усі вітер і дощі, ми були чужі, та зігрілись три душі випадково. Веселитись не бачив, що причин, я та відпочи, та від усі вітер і дощі, ми були чужі.
На годиннику вже 12:15. Зараз беру, шукаю наждачку, якийсь обезжирюватель, даю Колі, я сам іду обідать. Пока.
Ні, я пішов бардачок прикручувати. <laughs> А чого коврики місцями перепутані?
Андрюха клав.
Видно, спеціаліст.
Зробили собі імпровізований брусочок, взяли з 500, півтори чи півтори чи 500 аж
Минут 10-15.
150.
150-ку.
Взяли по 150, короче.
Кстати, тільки почали щось по машині робити, пацани всі потерялися. Какать, пісять, кушать. Як ви можете бачити по моїм рукам, ми вже машину заматували. Беремо просто шліфовочну бумагу 150-ту, заматовуємо її в круг, після цього ми її обезжиримо і будемо фарбувати. Коль, давай десь зашліфуємо.
2,000 years later.
Я тобі дам нормальну цю бумагу.
Та нормальна бумага. Ще можна, блядь, КамАЗ нею перетерти. Надо диск підрихтувати.
Заліплюємо останні дірочки, які зробив Міша. Не знаю, на що він це зробив. Коля приносить волокно, я клею. Коротше, команда Альфа. Володя починає проклеювати зазори для того, щоб можна було пофарбувати. Зараз ми це проклеюємо.
Малярною стрічкою контур, де буде відділяти зону покраски від зону непокраски.
Ага. Да.
По моторчику омивача. Моторчик взагалі не дає ніякого признака в житті. Накинули напряму питання на два моторчика, оказується, у нас їх там два йде на передній омиватель і на задній. Зараз знімаємо моторчики і якісь там жигульовські, щось, якоїсь класики, щось підберемо. Ось таке состояние моторчика, він, скоріш всього, вигнив, згнив там внутрі весь мотор. І за цього нема пшик-пшик-пшик на лобове стекло.
А це Міша. Фантастична струя.
Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна.
Твою мать, Міша, що за хуйня? Я сказав, провір нормально моторчик, а не, блядь, обосрать весь бокс тут.
Day 2.
Друзяки, настав довгоочікуваний день фарбування.
2.
Отже, ми підготовили автомобіль до покрасочки, перетерли, як ви бачите, заклеїли, дісочки теж перетерли, заклеїли. Уже приїхала решіточка. Де решіточка? А, ну, коротше, пацани клеять, бо вона трошки беушна, там були тріщини.
Інтересно, чого вона беушна?
Да. Бо іншої немає, блін, ми так замахались, поки знайшли там решіточку. Тому зараз будемо знімати процес фарбування, будемо вчитися фарбувати. Ну, я типа трошечки щось там умію, Дмитро взагалі нічого не вміє, хіба віником.
Є воздушний фільтр беушний? Андрій, можеш мене сфоткати? З фільтром і без фільтрів.
Ага.
Ідемо розмішувати краску, ми не знаємо, як її розмішувати. Зараз я будемо щось якось рішати дивитися. Так, по-перше, у нас краска, тетя Віка, і якась ще шарага, мабуть.
Black. Компонент А. А должен бути компонент Б?
Там ще якась штука була, купляв.
Я думав, це як забор узяв, типа, і все. Отвердитель для лака.
А, ось воно, да. Оце воно, походу.
Володя, а ну що робить? Бо я забори красив, а так машини не доводилось. Це змішувати треба?
Так, дядько. Ну, типа, вроде да, це типа отвердитель для краски він іде.
Типа, вроді, да.
Коротше, треба інструкцію читати. Я так не люблю інструкцію читати.
Ти не бачив інструкцію на оцю паклю-шмаклю? Там інструкція, відкриваєш, а там ліст А4. Для того, щоб почати, потрібно, щоб була сонячна погода, температура 28 градусів по Цельсію.
Ну, середня добова, да?
<laughs> Там, в період з 15:00 до 18.
В 3-4 слоя, точніше в 2-3 слоя,
Минут 5, 10 пятого, 4, 5.
5-10 минут між слоями мокрим по мокрому наноситься. При температурі 20 градусів в течение 24 часов.
О, я ж казав сутки.
У нас нема, наверное, 20, тому у нас буде сохнути тиждень.
Та не вон, 3 дня.
Вова, їдь міняй. Ну, вона сохне при 20, блядь, це ж уритан.
Це така штука з дуже складною назвою. Я, коротше, називаю її респіратор, але взагалі вона технологічно називається пуліріві. Зараз Коля буде розводити людей на бабки, розводити фарбу з загущувачем. І так зійде. Shake it, make it, shake it, shake it.
Дмитро знизу там не витікає?
У мене ні.
Хто рихтував цю кришку?
Ми питалися відкрити, ми її в тисках зажимали, бо вона закипіла краска.
Щастя, здоров'я.
Я лучше то йду. Це так має бути, чи це все по плану у нас іде?
Да.
Чуєш, може, отак беремо з банки, просто так.
Взагалі-то треба ж тиск в системі, щоб був менше двох, мабуть.
Мені страшно.
Зараз маляра в коментах нас.
Так ми ж не маляра.
Це дуже високе давлення.
Слушай, так нормально можна покрасити, диви. Все, покрасив. Може, ми щось не відкрутили?
Дім, не перевертай, витече.
Боже, як гарно. Мені джетом можеш покрасити так? Дивись, взагалі не видно, що ми ліпили, блін. Взагалі не видно. Ну, тупо заводські зазори. Я тобі скажу, що Коля зараз покрасить, вона висохне, покриємо лаком і буде просто максимально банськи.
Дмитро, як тобі моє творчество?
Ну, в принципі, покрасив класно. Я думаю, за трьошку можна якомусь сліпому дядьки впарити. Андрюха дуже просить, щоб я пофарбував.
Хоч що-небудь.
Пожалуйста.
Забора нема, буде фарбувати машину.
Діма красить з максимальною чіткістю, з мінімальним розходом. Бюджетний варіант тоніровки. Пшк, пшк, пшк. А пацани, ну це ще грень погано покрили, звісно. Придеться полірувати тепер. А якщо так от красить, то матеріал ваш 200 гривень красим, нефиг делать. Опыт уже есть.
Останні штрихи майстра. Коротше, що забор красить, що машину. За що такі гроші вони беруть, я не знаю. Останнє, що сьогодні ми будемо красити, що нам лишилось, це ще решітка радіаторна. Тому приступаємо. Коротше, як ви могли здогадатися, маляр я ще той.
Як ви бачите, наглядний приклад, як в Росії красять запчасті на «Москвич 3».
До речі, ти в курсі, що їх відізвали? Їх там зробили чи продали щось 100 чи 160 штук.
1053 мільйона раз отжався, 73 мільйона раз присів і один раз обісрався.
Отже, друзі, ми закінчили фарбувати наш чудовий гіперкар. Пофарбували решіточку, дисочечки, боковинки. І на сьогодні, я думаю, що все. Наступного разу будемо, да, збирати це докупи, помиємо ще, полірнемо там щось.
3 days later.
Друзі, сьогодні новий день, і ми заканчуємо наш ремонт, підготовку до продажі нашого саньки. Ставимо решітку, знімаємо плівку і будемо полірувати. Ой, блін, треба було ж відклеїти.
Якщо вас цікавить предпродажна або предпокупочна діагностика, будь ласка, звертайтеся. Машина в ідеалі. Поки Коля чаклує з решоткою, диви, яку тему спустя півроку ми обнаружили. Тут на стакані якісь надписи. 224 тисячі 500 кілометрів було 4.06.13 року. Сьогодні 23. 10 років назад було 224 тисячі пробіг.
Підсилювач рихтувати. Вона тут спереду була уваляна, поняв?
Пена відвалила.
Мотор. Ну, блін, що було і як стало. Небо і земля.
Да.
Хоч від цієї машини решітка. Знімаємо ці папірчики і будемо полірувати.
О, це знаєш, як пупирочки оці. Прик-прик-прик. Коля приніс поліровочну машину. Коротше, зараз беремо. А ти вмієш полірувати, да?
Хіба забор, блін.
Це ми по технології робимо, правильно?
Нельзя. Серйозно, не знаю, блін. І отаку машинкою береш і так треш.
Якщо нас дивляться детейлери, напишіть, будь ласка, в
Не хуйсосьте нас в коментарях, пожалуйста. Так, друзі, ми наклеїли таку малярну стрічку. І зараз полірнемо одну сторону капота, а інша лишиться не полірована, потім ми її зірвемо, і такий буде вау-ефект. Коротше, будемо дивитися, який результат, що ми наполірували.
Ні, ну я тобі скажу, що нема цих царапин.
Вже блищить. Але на сонці, я думаю, це буде дуже класно видно.
Можливо, комусь цікаво купити автомобіль, хай пишуть в коментарях.
Да, якщо вам цікаво, друзі, то дзвоніть, пишіть, присилайте гроші.
Day 4.
Так. Приїхали на СТО поміняти стоїчки стабілізатора на цьому кабані. Також захватив з собою чохли для сидінь. Зараз з Дмитром будемо. Куди ти побіг? Будемо їх ставити. Не налізе, порвеш. Тут переднє сидіння таке протерте. <laughs> Прикол! Андрюха, йди сніми. Я, коротше, думав, сидушка в нас протерта, Дім, і воно закриє її. <laughs> Бокова поддержка. А воно, оказується, коротше, до сраки ті карі очі, блін. <laughs> Коротше, окей, пацан все продумав. А, це треба було, ні, не так. Тупиця. Сраці два в умі. Один із наступних днів, коли нарешті вже ви побачите, як ми домили Саньку і показали вам кінцевий результат. Дмитро, розказуй, що треба робити за чим.
Беремо гроші, руки. Закидуємо гроші в банкомат, чи як він називається та херня, херячимо пену по сухому кузову і миємо, все. Ми без мочалки сьогодні. Нема мочалку, хтось забрав.
Мусорник удивився?
Да, похавав там заодно.
Оно, диви.
Хто?
Мочалка, нов'йо.
І так зійди.
Думав зайти на мийку, знайти, знаєте, класичний варіант, що на мийках є чернитель, там стекла. Тут ніхуя нема. Бо ми з Борщаговки. Якого хуя, блядь, вічно щось ми знімаємо, я в білому приходжу.
Ну ти гламурний подонок просто. Пену наносить знаєш як, а змивати пену не знаєш як.
А я що, погано змив?
На, тримай, тільки нічого не три.
Що, погано змив чи що?
Пену змивається знизу до верху.
Зверху вниз.
Ні, знизу до верху.
Як правильно, пишіть в коментарях. Зроблю робочий вид. Я живу в житті по двом принципам. Роби робочий вид, це перше. А друге, хочеш помочь, не заважай. У нас нову технологічну нанорозработку в автомобілі. Підійди, Андрій. Можливо, не видно, але воно відходить. І я навіть якщо воно є, нам поїбать. Бюджетний варіант, як начернити резину на 5 минут.
Безпосередньо перед тим, як будете фотографувати мокрою тряпочкою, перед продажем ми знімемо, як ми там одне колесо натрем, напевно, олією, друге салом, там, третє ще чимось, не знаю, коротше. Щось таке. Ну, чернителем там і порівняємо результат.
Давай, бо висихає чернитель.
Я маю два вікна, де весна, я і шукаю я тебе, але свела, я і не можу я знайти твої почуття, але без тебе ця весна не моє життя.
Ми відмили наш автомобіль, відчистили. Зараз будемо викладати його на АвтоРіа і пробувати продавати.
Три транспорту. Ракета. Диви, воно все підтягнуло.
Все підтягнуло, диви.
700 тисяч змотай нам. Як, задом здавай просто.
Ми змотаємо 200 і зробимо 174. Як у всіх бердичівських перекупів.
Родной окрас.
Да.
Це, мабуть, родний пробіг, я думаю. Або двоюродний.
Ця.
Так а всі нормальні.
Ця.
Ну, всі нормальні.
Та похер, яка, коротше. Що, всі три лишать?
Да. Оці тільки три я лишаю, все, всі інші вдаляй.
Так, яку будемо першу виставляти? З тобою чи со мною?
Я думаю. Це кринжатіна, блін. Лакофарбове покриття в ідеалі. Професійно виправлені.
Професійно випрали сліди використання. Да, да.
Да, саме так.
Ціна.
Коль, ставимо 1099 і пишемо повний бак бензина.
Ставимо. Чи що? Продажа по техпаспорту. Дім, я придумав. Коротше, ми викидаємо в топ. І якщо навіть по ній дзвонити не будуть, то може будуть хоч переходи та перегляди на каналі. Як реклама каналу.
Да, все. Доброго дня, шановні гості.
Дорога родина.
Так точно.
Да, Паш.
Привіт.
Алло, мам, привіт. Продаж по техпаспорту. У вигляді заохочення скидам свої особисті фото з автомобіля. Турбопродаж. Вау.
Коротше, оплатили. І повна дупа, бля.
Що таке?
Походу, ці слова <laughs> продажа по техпаспорту були зайвими. А того, і коротше, походу, ти вже ніхера не зробиш. Ти цю машину через РІА вже не продаси. Ось, все, коротше, щоб розблокувати, треба фото паспорту, фото водійських прав, дані повинні збігатися з даними техпаспорту, і фото транспортного засобу. Друзяки, ситуація склалася так, що продати через АвтоРіа ми автомобіль не можемо, тому що ми вказали, що продаємо по техпаспорту. В наступному відео ми знімемо все ж таки, як ми продавали його, продали, як це ми робили, чи ми будемо їхати на ринок, чи будемо виставляти на OLX. Дмитро, не розчаровуйся.
Скільки раз бачив, що люди пишуть продаж по техпаспорту, а тут, блядь, не забанен. За які, блядь, така красива машина, такі хлопці там, блядь. І сам, знаєш, що я більше всього розстроївся? Що наші фотки не попадуть на АвтоРіа з машини. Дякую вам за перегляд. Залишайтеся на зв'язку, пишіть коментарі, лайкоси, різну діч можете писати, можете задавати різні питання, я з удовольствием ночі буду відповідати. Можете записати Колі номер телефона 063 230, шучу. Тому хай вам щастить, це буде Україна.